Радіо на дотик, на дотик.
Ми вже в студію нашого радіо запрошували крафтовиків, бо це прямо окрема родина, така дуже цікава, яка є в Запоріжжі. І ось один з учасників цієї родини – Максим Пузанов. Максим – засновник торгової марки «Запальничка». В умовах, коли мало світла і мало тепла, запальничка і те, що таке гостре, те, що дає тепло внутрішнє, дуже-дуже на це є запит і попит. І от зараз про це поговоримо з Максимом. Вітаю, Максиме.
Так, вітаю.
Дякую, що знайшов час і прийшов, не знаю, сподіваюся, ти не замерзнеш. У тебе, звісно, така футболка, на якій стільки червоного перцю, що тебе має він зігрівати, не знаю.
Ні, запальничка ж запалює, тому да, да.
Запальничка запаря. Ну тоді давай трохи про запальничку, бо з тобою пов'язано ще кілька дуже цікавих тем, але вони всі дотичні до запальнички. Почнемо з запальнички. Чому і як? І я так розумію, ти сам любитель цього всього гострого, чи це не ти? Ну, розказуй.
Ну так, це саме я.
Це саме ти.
Е, да, е,
Бо ми з тобою знайомі були ще тоді, коли ти був захоплений хлібом і пекарнею.
я хлібом і досі захоплений, але е, соуси — це була така, таке хобі, е, яке, е, ну, як сказати, кожен рік восени ми робили свої соуси. Е, в дві тисячі сімнадцятому році е, ми зробили першу партію соусів, е, і в сімнадцятому році, да.
Дві тисячі... Ага.
І е, друзі порекомендували нам виступити на, яку, на якійсь ярмарці або фестивалі. У нас саме проходив е, фестиваль консервації е, в Запоріжжі на Маяковського.
Ага.
І е, от ми вперше е, буквально там за тиждень зробили етикетки, зробили, закупили баночки і зробили наші соуси. Е, ну і потихеньку так і пішло.
А рецепти? Ну, тобто наші соуси – це про авторські рецепти, чи це ви... Ну, тобто, як це все?
Е, дивіться, ну, е, деякі соуси е, насправді вже існували, звісно, але ж ми е, їх, ну, наприклад, перші соуси у нас були аджики.
Угу.
Е, аджика е, це абхазький або кавказький соус, або приправа її ще називають, е, який в переводі з абхазького є сіль. Е, колись давно я пробував справжню аджику, е, е, ні, приво-, люди, які, да, привозили, а, але цього смаку чогось я ніде не бачив в магазинах, супермаркетах.
В Абхазії? Привозили, ага. Хоча називалася аджика.
Е, да, хоча називалася аджика. І от мені хотілося відтворити оцей рецепт. Е, я, е, ну, трошки раніше, звичайно, я не експериментував на <laughs> покупцях. Я, е, зроб-, е, зробив там, е, одну партію, другу, е, по солі трошки погрався, тому що менше положиш, може забродити, більше дуже солоне.
Угу.
От, і таким, е, чином у нас з'явився рецепт, е, той, що саме я хотів.
От. Ну,
Ти прям сам, як кулінар і кухар, це все робив.
так, так, це мене е, давно зачаровувало це готувати соуси, ну і не тільки соуси, а просто готувати.
Ага. Тобто першим соусом, першою такою стравою була аджика. А далі?
Так, е, далі мені е, ще подобався метод ферментації. Ну, е, нам це знайомо як квашення, там, с- да, соління, квашення.
Квашення, так.
Е, І е, я взяв, напри...
Теж все таке осіннє, все на зиму, да? Оце все.
да, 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 да.
Угу.
Я взяв е, як приклад е, самий відомий у світі соус Табаско. Він зроблений методом ферментації, і попробував сам його зробити. Е, Для цього я купив е, дві дубові бочки, от, е, зробив таке перцеве сусло е, з нашого українського гострого перчику.
Угу.
І десь е, два з половиною-три місяці це в мене ферментувало, бродило. Я за ним кожен день доглядав, там перемішував, знімав плівочку.
Як в лабораторії науковець прямо.
Е, Так, так, да.
Да.
Е, Постійно підтримував температуру, тому що там дуже важливо, щоб не було дуже е, великих перепадів температури. От. І е, таким чином отримав першу партію свого соусу, який я назвав пекельний кадіб. От. Е, кадіб – це е, ну, інша назва катки, бочки.
Ага.
От, е, подивився в тлумачному словнику, не хотілося якесь бан-, баналь, да, банальне слово, і знайшло, знайшов слово кадіб.
Діжки, ага. Банальне слово, ага. Кадіб, ага.
Да, от таким, е, так у нас з'явився пекельний кадіб. І е, під цією назвою в нас уже є шість видів соусів, тобто з українського гострого перцю, з перцю хабанеро і також ще з суміші самих гострих у світі перців. От.
Це все було сімнадцятий, вісімнадцятий, ну от, от ці роки.
Так.
Як ви зустріли повномасштабну війну і в якому стані от перед нею було виробництво?
Е, ну, це було, звісно, епічно, як то кажуть. Е, я е, звільнився з роботи там, де я працював на хлібопекарному виробництві, тому що вирішив зайнятися своєю справою.
Так. Вже особисто, так, так.
Да. Е, посадив в дві тисячі двадцять другому році у січні близько двадцяти тисяч кущиків на пророщування, ну, насіннячком.
Дійсно епічно, да. Щоб потім їх саджати, коли буде час, і все.
Да. Да, для цього якби зробив там, ну, спеціальні умови, це було все в приміщенні, тому що ці перчики, вони трошки довше ростуть, ніж наші українські, і треба от починати десь січень, да, дехто раніше починає.
Ага. Угу. З січня.
От. І через місяць починається вторгнення. Звісно, перший місяць було просто дуже важко це пережити, але воно росло, за цим треба було якось дивитися, ухажувати і да, доглядати.
Доглядати це все так, вирощувати.
Да, ну, виростили трошки.
Так вони, може, і врятували тебе, ну, так.
Може, да. Більшу частину ми, правда, вже в двадцять другому році посадили в Оріхівському районі у наших родичів, батьків дружини.
Угу.
От, але там було дуже страшно все це саджати, збирати, тому що там все не то, що чутно, там видно все.
Летіло, да-да-да.
От. І, ну, то був останній рік, коли ми там посадили. Далі ми е, базуємось в селі Бабурка, поки що орендуємо дачні ділянки для того, щоб вирощувати теж перчик. Ну і в цьому році я вже даже, <clears throat> ну, так як умов там свою е, теплицю е, стаціонарну зробити, ну, не дуже багато, е, маловирогідно, що щось не прилетить.
Угу. Ага.
І, е, тому, <clears throat> да, ризиковано.
Ну да, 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 все ризиковано дуже.
Тому е, в цьому році я ще закупаю фермерів е, по Україні.
Угу. Крафтовики дуже гарно відгукуєтесь. І от якщо можна і про цю родину крафтовиків Запоріжжя, як ви одне одного розумієте, підтримуєте, знаєте, і ось цю вашу відкритість на можливість бути на якихось заходах.
Мгм. Е, ну да, це правда, це родина. Ми вже давно друг друга всі знаємо, навіть до початку вторгнення. І, е, ну, більше скажу, всі залишилися в Запоріжжі. І всі роблять свою справу. От, е, кожен ярмарок, ну, <clears throat> крафтярі можуть зробити свято.
Ага, це так і є.
Тобто, чим відрізняється крафтяр, да, від там звичайного базару або крафтяр – це людина, яка сама виготовляє і сама представляє, вона може більше розказати. От, а, е,
Це не просто якийсь найманий продавець. Не? Ага.
да, да, і він, ну, від душі все це люди відчувають і тому купляють.
Ну, тому що це ж улюблена справа виходить. Тобто кожен займається тим, що йому до смаку, і що йому цікаво, і що йому хочеться робити.
Так, так, так.
Згадала, що про науковий підхід ми навіть маємо поговорити.
Ну,
Бо виявилось так, що ти ще й магістр всіх цих наук.
ну, є таке, да.
Розкажи про це, да.
Е, ну, дивіться, в якийсь момент е, в мене з'явилася потреба зробити технічні умови на мої вироби.
Угу.
Технічні умови – це стандарт. Ну, тобто ми знаємо, що є Д С Т У, а є технічні умови, які розробляє сам виробник.
Д С Т У, да. Угу. Ага.
І от е, в мене з'явилась потреба їх зробити, тому що треба ж якось вперед двигатися. І е, я почав шукати, хто це робить, і е, один мій друг порекомендував звернутися в Таврійський державний університет агротехнологічний.
Він тоді в Мелітополі був.
Так, тоді був, ну, це було в двадцять першому році, тобто я звернувся е, до них, вони зробили мені ці технічні умови.
Угу. Угу.
Е, в двадцять...
Ну, вони як фахівці вже зробили це, да.
Да, да, да. Тобто я їм, ну, да, даю свою технологію, все, вони все це дивляться, даю їм соуси, і вони все пробують, да, там на науковому рівні.
Вони її пробують. Так.
І буквально в двадцять другому році, вже коли почалось вторгнення, вони запросили мене до свого університету.
Ага. Друга освіта.
Друга освіта, так.
Угу, угу. Програма другої освіти, так.
От, ну, я не відказався, тому що, ну, в мене вони релокувалися, да, вони в Запоріжжі релокувалися.
А вони вже релокувалися тоді. Ага.
Мені це треба було, тому що в мене спеціальність – це інженер-металург.
Ну, тобто зовсім не харчовик.
А двадцять з чимось років я харчовик. <laughs> Да.
Так, так.
От.
І коли ми сьогодні говоримо, що треба плекати світло і тепло, бо його меншає, а нам треба протриматися, то тут якраз харчовики – це ті, які можуть це робити, так?
Ну так, саме інтересне, це була дипломна робота, яку ми, я, верніше, робив на основі свого соусу.
І що це був за соус?
Це саме пекельний кадіб, який ферментований. От, і я захистив, да, написав, захистив все.
Захистив? І це магістерська.
Це магістерська робота.
Тобто це науковий ступень.
Так, так, так.
Ну, я тебе вітаю, звісно, і це так, що ти сьогодні приніс і чому?
Ну, це невеличка частина соусів, е, які в мене є. Тобто, оце у мене останній соус, який я зробив, це соус реліш. Це е, все...
Ага. В останній сенсі найновіший із того, що ти придумав. Да.
Да, да, це буквально йому три місяці десь.
Ага.
Е, реліш – це насправді всесвітньо відомий соус, який пішов ще з Індії, коли вона була колонією Британії.
Британії.
Да. Е, но чомусь от у магазинах у нас він з'явився от буквально недавно.
З чого він?
Хоча, е, ну, е, в більшості випадків його роблять з огірків. Е, тобто тут огірки, гірчиця, е, гострий перчик, селера, цукор і е, оцет. От. Є технологічні нюанси, щоб в нього була така консистенція, щоб огірочок був хрусткий, тобто його не, не можна перетримувати дуже в гарячому.
Угу. Угу.
От, да.
Бо він розм'якне. Ага.
Але окрім так, такої версії, ще багато. То, то я пробував з дині, те, теж непогано виходило. Да. Ну, трошки треба доробити рецепт, тому що він <clears throat> дуже схожий був на цей, а це якось, ну, да, да, треба якось від, от смак дині підкреслити якось, да.
Ну да, треба щось такі нюанси, що були, да, да, да. Від... Ага, від... відтінок оцей, да, ага.
От, ну нічого зробимо. Мариновані перчики, от в даній версії у нас е, Це найгостріші у світі перці. Тут їх тринадцять видів, і це е, більше мільйона за шкалою Сковіла.
Ого.
Це шкала, ну, за якою там, да, шкала гостроти.
Гостроти, ага.
Тут є і Кароліна Ріпер, і Хабанеро, і, ну, Хабанеро це вважається так надгостре, але помірно.
Угу, угу.
Тринідад Скорпіон, Пхут Джолокія, ну, тобто деякі маловідомі, я їх то знаю, а, от. Але ті, хто люблять гостре, це просто, от, да.
Для них, так.
Є в нас ще із маринованих там перчики до борщику, дуже багатий вибір є.
Які можна використовувати, коли готуєш борщ, так? Чи це коли вже їш?
Просто в прикуску.
А, в прикуску.
Да, да. Тобто у нас є даже от у, у моєго колеги-крафтяря, він подає е, в, свої, в своєму кафе борщик, сало там так красиво в нього там, як е, розочка, і перчик.
Ага, ага. В ресторані? Ага. Ага.
Тобто маринований мій перчик, да.
Маринований оцей, да, ага.
Дуже ефектно, дуже смачно, і якраз перчинка до борщику це, да, да, да.
І такий апетит додає, так. А ось ці маленькі аджика, ага.
Е, е, ось ці, ці маленькі, це у нас теж всесвітньо відомий соус Шезван, але не в Україні відомий, ми його перші почали робити в Україні.
Так. Так.
Шезван – це індокитайський соус, <clears throat> він дуже ароматний за рахунок сичуанського перцю. Це такий перчик, він не гострий, а він більше ароматний. Тобто тут гостроту дає звичайний перець чилі, а саме аромат, да, сичуанський перець.
Аромат, ага, ага.
Ну і плюс тут і імбир, часник, цибулька, олійка. От, в ньому можна і маринувати страви, і просто на гаряче.
Угу.
Є така страва теж відома, локшина по-сичуанськи. Тобто варять локшину, там або рисову, або таку е, пшеничну, і е, додають оцей соус.
Угу.
Тобто гостреньке, дуже ароматно, да, і смачно.
І це повна страва виходить. Угу, угу. Дуже вдячні за те, що ви працюєте далі, попри ту історію, яку ти розказав, що на початку, як це все у тебе було в січні двадцять другого, коли стільки всього посадив, а двадцять четвертого лютого все попереднє закінчилося в нашому житті, хоча війна вже була з чотирнадцятого. Втім, продовжуємо працювати і робимо все для того, щоб життя було ще не позбавлено смаку. І ось цієї перчинки, яку ти нам сьогодні тут показав, хай запал ось цей у нас нам на всю цю зиму, яка незабаром почнеться, нам треба, щоб його вистачило. Ну і щоб могли навесні знову говорити про нове.
Радіо на дотик. На дотик.